Так, друзі, всіх вітаю! Слава Україні! Значить, сьогодні у нас на ремонті такий от Samsung EcoBubble. Е, Значить, так, що казали люди? Е, що вона набирає дуже багато води. Тобто вода набирається і набирається, і набирається майже повний люк. І зливає її всю в каналізацію і пише помилка C чотири, по-моєму. Ну, значить, це помилка щось так, якби вона не бачить води. Ну, або рівня води, я так розумію. Значить, я думаю, ну зараз я вам включу і зараз під'єднаю все, включу і будемо дивитися, що вона видає, і далі рішати цю проблему. Так, вмикаємо. Е, так, що ми вмикнемо? Та нам, в принципі, синтетику. От. Та нам, не, не, думаю, не важно. Ну і все, чекаємо. Я потім включуся вже, як буде, ну, якийсь результат. Так, щось там пішло. О, друзі, така от історія. А, то не це, а це чотири Е, та якби. І от, зливає воду. Бачите? Так, ну що ж, йдемо розбиратися. Зараз я її вимкну, хай воду злиє. І будемо розбиратися. Це чотири Е, так якби. Зараз ми глянемо, що це означає. Так, значить, подивився я цю помилку чотири Е. Там, в принципі, вона і чотири С, і ще якесь там чотири, ще щось там. Ну, одним словом, вони всі говорять про те, що або нема, ну, води, або забитий фільтр, або щось таке. Тобто вода не поступає. Ну, так як ми бачимо, що вода поступає, значить, ми думаємо, що в нас щось друге. Ну, і думаю, що я зразу думаю, що щось діло з пресостатом. Він не бачить рівня води. Значить, знімаємо кришечку верхню, там два саморіза ззаді, пхаємо її отак от. Ось так от. Так, зараз. О, ну і так, ось наш пресостат. О, а я вже бачу, в чому проблема. Бачите, отут шланг, він запханий і він чомусь дуже натягнутий. А ще як буде вода і бачите, як його тягне? І я бачу, що тут аж, бачите, від нього залишки від шланга. Дивіться, зараз я вам покажу. Ось, я не знаю, видно? Не знаю, не видно, напевне. Бачите, перетерло шланг. Зараз я його зніму і вам покажу. Так, дивіться, бачите?
Двигун вже крутить. Включився другий клапан, я чую, бо один спрацював, другий тепер. Ось, і все працює. Значить, зараз фокус. О, значить, що я вам хочу показати. Ось, бачите, оця трубка, от я, бачите, дав шланг новий. О, і тут його, бачите, протерло. І він якийсь дуже коротенький. Коротше, я вже дав новий, зараз зніму ці хомутики, туди переставлю на низ, наверх, гарно його там закріплю. І все, його просто тягнуло постійно, і в, там в тому пазу його, бачите, пере, от, перетерло. І все, повітря виходило. Все, тепер от працює. Зараз я ще посижу. О. Все, включився екобабл, я чую. О. Ось таке відео. Дуже простенький ремонт. Ну, але простенький для майстра, для людини, яка не розуміє, в чому справа, то може бути він і не простенький. Значить, отаке от відео. Ставимо пальці, як завжди, догори. Коментуємо, підписуємося на канал, не забуваємо. Все. До побачення.